Ходячи до його, розтоптала гоп черевички, ходячи до його.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб відкрити в рамках п'ятого тижня національного гончарного здвиження в Опішному «Здвиг 2013» кілька надзвичайно цікавих і важливих для сучасної української художньої культури виставок. Насамперед, це п'ята національна виставка-конкурс художньої кераміки «КерамПІК в Опішному». Ці виставки Національний музей-заповідник українського гончарства в Опішному проводить з 2009 року.
Для мене, як самодіяльного художника, або, як кажуть, аматора, це значно краще звучить аматор, а не якийсь там самодіяльний. Дуже приємно, що в цьому році на заключній виставці цього циклу, п'ятирічного циклу керампіків, є розділ аматорської або самодіяльної кераміки.
Опішня завжди нагадує вулик. Я в шостий вже раз 16-літня дівчинка, яка приїхала з Ужгорода на першу практику, потім приїхавши в 2000-му, 2010 на два семінари і зараз запрошена на журі. І завжди відкриваю для себе щось незбагненне. Це мені нагадує як божественну семантичну матрицю, а вона насправді і є центр, куб вселенної, як кажеться, божественної землі з такою божественною глиною, яка, напевно, нас оновлює і плодотворить, і надає снагу для, як би казати, для подальшого продовження будь-чого, як енергія, та ж сама. Так що я вам зичу найбільше набратися цієї енергії і як у тій опішнянській мисці хвилями вихлюпнути її найбільші орбіти у себе вдома. Дуже дякую за увагу.
Перше, що я вам скажу, що мені не віриться, і я точно це знаю, що це останній керампік. Останніх керампіків не буває, тому що, власне, художній твір, він стає твором тільки тоді, коли його бачать люди. Можна працювати роками, десятиліттями, створюючи щось для себе, для людей, але поки цього не побачить загал, поки цього не оцінять фахівці, це ніколи за жодних умов не може бути мистецьким твором, тому що мистецтво – це явище публічне.
Уважаемые дамы и господа, уважаемые товарищи по профессии, уважаемые коллеги, я чрезвычайно счастлив быть вот уже четвертый день в вашем замечательном месте. Здесь удивительная энергетика, здесь удивительная аура. Здесь энергия идет из самой земли. Ведь первый человек, которого создал Всевышний, был сделан из глины.
И, вероятно, единственное, не дай Господь, если случится мировая катастрофа, то единственное, что останется от нее, это то, что сделано из глины. Значит, люди, причастные к этому, то есть художники, керамики, это люди, ну, осуществляющие, может быть, самое святое, святую миссию. Они призваны напомнить человечеству о том, что оно, во-первых, не должно допустить катастрофы, но если такое случится, то это будет единственный след нашего пребывания на Земле.
Хвилювалися за Света. А Света тут переживає. Я не взяла.
І задоволені цієї виставки є. І всі ці каталоги з DVD-дисками, де є
Перше враження було вах. Я прийшов і подивився, і побачив, ну, достатню кількість цікавих, сучасних професійних робіт. І це мені сподобалося. Зараз вже другий раз ходжу, я вже починаю остивати, вже починаю узнавати авторів. Вже більшість я авторів знаю, тих, яких я знаю, тому що якщо є автор, він має своє лице, і відповідно з роботи до роботи він або росте, або розвиває ту тему, яку він почав. І вже десь приблизно знаю, хто може виграти і гран-прі, бо вже є такі думки мої, що я буду голосувати за того чи іншого. Є мої студенти тут представлені, Львівська школа потужна. Я взагалі бачу, що кераміка розвивається. З кожним роком вона щось знаходить. Здавалося би, що можна сказати? Ні, щось знаходять автори такі цікаві, чи то з формою, чи то з кольором, чи то з темою, бавляться досить цікаві роботи. Так що, віват!
Я тільки почала огляд виставки. От, ми пройшлися по залу народного мистецтва. От, і зал професійного мистецтва почала оглядати. Стосовно залу народного мистецтва, в мене склалося таке враження, що зараз майстри працюють під народне мистецтво. Бракує якоїсь щирості, тобто ну, якоїсь дійсно от щирості і автентичності, я б сказала, коли люди спеціально беруть і працюють під народне мистецтво. От, стосовно професійного, то в мене враження набагато, набагато краще і є дуже цікаві роботи. От, я не буду виділяти якісь, але загалом враження дуже гарне.
Перше враження Найкраще це те, що вона не подібна на попередній КерамПІК. Вона інша, вона інша по своїй наповненості, вона інша по кольору, вона інша по багатьом речам. І це прекрасно. Ну, а все інше в процесі. Дякую.